Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні у відео хочу оглянути інтеграцію до застосунку журналу електронного обліку особового складу. Тож спочатку пробіжусь трохи по вкладкам цього електронного журналу. Як нам говорить Міністерство оборони України, ви замість дванадцяти паперових журналів отримуєте один.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Ну, насправді це не правда, тому що от якщо тут порахувати всі вкладки, це все можна вважати окремим журналом. Те, що воно в одному файлику, це, звичайно, дуже круто, але не спрощує ніяк роботу. Значить, з титулки почнемо. Це тут можна було б назвати посібник, як не треба вести бази даних в Excel. Підрозділ В Ч, це ви там заповните самі, я взагалі не розумію, що вони хотіли цим сказати. От, от, зате тут ставили дату, ну добре. Далі вкладка Ш П О, і тут ми переходимо до першого моменту. Якщо ви хочете правильно вести свої дані, от, то ніяких об'єднаних клітинок не має бути. Значить, в ідеалі це у вас в рядку, а в першому рядку мають бути заголовки стовпців, ніяких об'єднаних клітинок. Ну добре, це у нас для друку. Тут у нас є об'єднана клітинка, в ідеалі вона повинна от бути отак от. Тут поряд ще один стовбець, і він має розповсюджуватись отак от. Тоді ви зможете фільтром вибрати щось конкретно, те, що вам потрібно. Наразі, наприклад, якщо вам потрібно буде вибрати тільки управління, чи тільки там якийсь взвод, а підрозділів у вас може бути багато, то ну, ви нічого зробити не зможете. Ну, фільтри ви ніяк не задасте. Ну і ладно, це все для друку. Як його друкувати, це теж ще питання. Ну, конкретно цей лист влізе на А чотири в альбомну орієнтацію, тож е, залишимо. Е, Наступне, значить, що не потрібно робити, це от такий момент, як, як там написано, через Alt-Enter, через Ctrl-Enter, записувати дані у таблицю. От. Ну, бачимо ми, що у нас такі стовпчики є. Значить, виконувати маємо. Другий момент – це яким боком це все роздрукувати. Ще не зрозуміло, ніяких пояснень не було. Тому поки що от підставив я сюди ті дані, які в мене присутні. От, я ж багато чого не заповнював. Із проблемних моментів, ну, тут, здається, більше нічого немає такого.
От, е, в принципі, перейдемо вкладка «Виключені». Тут все те саме, знову ж таки. Замість того, щоб зробити от раз, два, три безповоротні втрати, зробити одну велику таблицю і фільтрувати її по трьом параметрам, там в штаті, виключені або безповоротні втрати, то ми маємо три таблички вести окремо. Як нам радять в Міністерстві оборони, контрол-Ікс вирізати. Ну, добре, будемо вирізати. З проблемних питань тут це ось, наприклад, дата виключення зі списків та номер наказу. А тепер наказ про виключення зі списків, дата і номер. Це як розуміти оцих три колонки, я не зовсім я розумію. Проте формулу я туди поставив, та й на цьому добре. Тимчасово прибулі — це в нас, в принципі, наша таблиця ка те ве пе. От, е, нічого тут нового немає, в принципі, питань ніяких нема. Тимчасово відсутні — це теж таблиця ка те ве пе. Абсолютно всі ті самі дані, просто трошки в іншому контексті. Там е, вибув, а там прибув. Там куди вибув, а тут е, звідки прибув. От, в принципі, от в мене дані тут якісь там були записані, от вони теж е, підтягнулись. Ну, дата планового повернення — це зрозуміло. Фактична дата прибуття, тут та сама проблема. І дата і номер наказу про прибуття. Ну, наскільки я знаю, що е, якби <clears throat> фактична дата прибуття і номер наказу має бути однією датою, тому що ви в наказі прописуєте, коли військовослужбовець фактично прибув. Це логічно. Ви ж не пишете в наказі, що вважати таким, що прибув позавчора, чи вважати таким, що прибув завтра, бо ви не знаєте, що він прибуде завтра. От. Далі, ну, така дуже складна вкладочка табель. Тут щодо форматування я ще не особливо дивився. От, але, в принципі, от, щось трошки схоже на те. Ну, єдине, що треба в кінці додати, і також на всіх вкладках треба додати там підписанта, ну, це питання часу е, вільного. І єдине, що тут е, вечірня перевірка. От мені не зовсім також ще з табелем зрозуміло, хто буде проводити по всій частині вечірню перевірку на шістсот людей, плюсики ці ставити, і хто, ще таке питання, от якщо цей військовослужбовець, наприклад, а, ну, от він був, був, потім на його посаду став інший. Ну, теж ніяких пояснень наразі нема. Безповоротні втрати тут зрозуміло, все те саме. От, е, просто ще кілька полів додається. Статистичний облік. Ну, Я собі тут дозволив трошки зменшити розміри клітинок, повернув ось ці поля, орієнтацію цих полів повернув, і от воно трошки менше в мене місця зайняло. В принципі, статистичний облік, ось він якби трохи ведеться. От. І перелік основних посад, це теж все підтягується. Ну, єдине, що от номер штату, дата введення посаду штату, дата виведення, цього в мене наразі немає, не знаю, чи у вас буде. Дуже багато мені крові з'їв цей ЄЖОС, отже, побачимо, що саме, як це реалізовано. Ну, по-перше, у нас в довідниках, в штатному довіднику додались три колонки. Це саме номер штату, дата введення в штат та дата виведення з штату. О, значить, це потрібно ввести. От, по назвам підрозділу нічого, по назвам підрозділу додалось сортування для Б Ч С. Тут все просто. От, ви коли прописите Б Ч С, ви маєте розуміти, що управління це у вас один, штаб це двійка має бути. Я просто це для наглядності поміняв, це насправді це управління. От, і тут нічого складного нема, але от колонка додалась. Нам трохи роботи додалось. Е, значить, тут це все. Е, наступне і дуже серйозне. Значить, в змінах у нас зміни трошки. Е, значить, наказ по АЕС я розбив все-таки на три колонки. Це буде номер наказу, дата наказу та автор цього наказу. Треба писати в такому от форматі. Наказ чий, командира військової частини такої-то, такої-то. От, трошки я його все упорядочив. Тут, в принципі, нічого страшного не сталося. От, єдине, що раніше оці три колонки були в одному місці. Ну, зараз розбив я їх, зараз покажу для чого. От, все інше так само. Посада до, посада після. Це все так, як було. І головні зміни, це можна зайти, наприклад, в штат і на будь-якого військовослужбовця. Давайте на цього зайдемо. Я до нього підготовив якраз до цього відео підготував дані. Дивіться, у нас на даного військовослужбовця є записи в змінах прибуття, зміна посади та вибуття. Але, тим не менш, я розумію, що ні в ко-, не в кожного будуть такі дані, да, або не кожен захоче їх вносити. Да, для того, щоб ЄЖОС у нас правильно вносився, бо там саме ці дані потрібні. Тому у нас на вкладці переміщення, от вона трошки побільшала. Значить, це в нас вже було попередня частина, це наступна частина. От, а тут, значить, йде наказ на включення, Дата наказу на посаду, потім оцей перелік, який через Контрол-Enter ви можете вбивати самі. От, наприклад, можна тут Контрол-Enter поставити якусь там нуль нуль п'ять. От. Отак ви можете його ввести собі окремо. От, е... Ну, дати займаних посад. Також через Контрол-Enter натискаєте, ну там буде, хай він там двадцять шостого дванадцятого ще перемістився. Можна так от. От. І далі ще є такий блок про виключення. Значить, наказ на виключення, дата виключення і підстава для виключення. Підстава для виключення — це має бути, знову ж таки, наказ е, е, РСовський якийсь. Е, також додався блок, я його так виділив трошки, це у, у випадку втрати військовослужбовця, от його треба заповняти, для того, щоб ще й в ЕЖООС воно ввелося. От, тому в кого нема можливості заповняти всі попередні дати, дані всі в таблицю е, зміни на кожного військовослужбовця, або він не може там хоч приблизно щось підтягнути, тому можна сюди руцями підтягувати. От, я наразі от видалю, щоб показати ще один момент. От, якщо у вас все-таки є ці записи, або у вас прийшов новий військовослужбовець, то вам сюди вручну вже вносити не треба. Я от еф п'ять оновлю. От, е, потрібно лише натиснути, додав я кнопку «Розрахувати». Вона на підставі е, тих записів, які у вас є в таблиці зміни, вона підставить автоматично, от, зміни успішно записані. Підставить автоматично ці всі дані. Якщо їх нема, вона нічого не підставить. Тут треба обережно, бо якщо у вас вже щось тут записано, а ви натискаєте «Розрахувати», а записів в змінах нема, вона просто поставить пусті значення. Так що це вже на ваш розсуд вибирайте. Також, якщо вам потрібно там групу військовослужбовців, то таким чином е- оформити, там, надати їм якісь дати конкретні, то ось в особовому складі це все є. Ось це полотно наше велике. Тут і підстави виключення, і дати втрати. Це все ви можете обрати через груповий пошук собі групу військовослужбовців. От відбір по ай ді ві ес. І на них конкретно от на групу е- проставити, якщо в них там однакові якісь дані, просто в табличному режимі. От. Е, значить, щоденний звіт я поки що не забирав, він до цих пір має працювати. Зараз перевіримо. От, щось він там запускається. Так, він запускається, іначе навіть працює. От там виконання фонового запиту йде. Все, запит оновився.
От єдине, що у нас штат тут, штаб уже не рахує, бо я його недавно поміняв прямо в цьому відео. От, тобто він працює, але завдяки тому, що в нас замість дванадцяти журналів тепер буде один електронний, значить, додав я тут кнопку ЕЖООС. От, значить, при натисненні на кнопку викликається вікно. Значить, ви можете перезаписати ЕЖООС. Це може зайняти у вас багато часу. Я не тестував на великому масиві даних. В мене це відбувається відносно швидко, там хвилину може максимум. От, якщо просто віджати оцю кнопочку, то він просто відкриється у вас поточний той, що був. От, якщо натиснути, то зараз покажу. Значить, тут ще треба для табелю вибрати місяць. От, тобто я автоматично підставився поточний місяць, поточний рік. Якщо він відрізняється, то треба це внести. І натискаємо «Відкрити ЕЖООС». Відкривається файл Excel, і там починається якась магія. Це все трохи там крутиться, вертиться, вставляються якісь дані, ви на це не звертаєте уваги, можете пойти там випити кави. От, потім виконується фоновий запит. І от у нас начебто все підставилося. Значить, це допоміжна таблиця. Ось, щоб ви розуміли, цієї таблиці достатньо для того, щоб формувати статистичний облік. Це все, що було потрібно. Просто таблиця, раз, два, три, чотири, п'ять стовпців <clears throat> формує статистичний облік. Так, всього тут. А, чомусь порахувало два взводи охорони. Не знаю чому. Значить, а, тут, напевно, треба просто руцями видаляти. Я вже не, не згадаю. <laughs> Просто між е, початком роботи з ЕЖООС і закінченням роботи, ось табель конкретно я сьогодні доробляв, пройшло стільки часу, що я вже забувся, що я робив на початку. Значить, табель у нас виглядає так. Підставились у нас, виходячи із тих записів, які в нас є стосовно прийняття на службу, а також е, там, виключення зі служби. Також записів, е, там, де військовослужбовці виходять в відпустку, от, відрядження, тобто з таблиці, е, з таблиці К Т В П. От, е, ці дані сюди підтягуються. І от по формулам автоматично все рахується. Ну, начебто схоже, але потрібно ще трохи тестувати на реальних якихось масивах даних, тому що те, що я там зробив, воно начебто Виглядає як реально, але насправді треба, треба ще тестувати і дивитись, виловлювати якісь помилки. Е, значить, Ш П О у нас підставляється, дивіться, ми пишемо в базі даних просто число, там один, два, три, чотири, п'ять. Тут воно відображається так, як просить нас Міністерство оборони, от такий якийсь шестизначний код. Ви можете робити там його десять тисяч, як вам завгодно, воно все одно буде шестизначним. І для звітності, звітності цього буде достатньо. В принципі, до Ш П О в мене взагалі питань немає. Єдине, що тут можете руками поміняти свій номер штату поточний вставити. В принципі, він у нас зараз на вкладці «Основні дані». У нас додалась така можливість його туди вставити. Я сюди що-небудь вкинув. От, в принципі, його можна сюди і автоматично потім підставляти, але це вже не така велика біда. Ви один раз міняєте, у вас цей файл ЕЖООС, він зберігається у вас на диску, де знаходиться основна програма. Ну, по особовому складу, як бачите, тут у нас от підставились ті дані, вони спочатку трошки коряво виглядають, щось потім вирівнюється. Ну, єдине, що я ну, от ніяк не зміг, тому що ну, просто курсивом зробити е, от, частину тексту. Ну, просто ніяк не можу я <laughs> цього зробити, ну, нема такої можливості автоматизувати цього. Тобто, для мене це взагалі не зрозуміло. І так зрозуміло, що перша в списку посада — це є перша посада, яку, це посада, яку він наразі обіймає. От. Чи навпаки, яку він раніше обіймав. Тут ще, ще треба пропрацювати, бо, знову ж таки, з табелем в мене дуже багато часу пішло. Виключення все те саме. Значить, сюди, значить, сюди попадають військовослужбовці тільки ті, в яких є е, значення статусу в штаті. От якщо вони в штаті, вони сюди попадуть. Виключені – це якщо у них там виключений спис зі списку. Тоді вони попадуть сюди. Безповоротні втрати – це якщо там загинув або помер, або С З Ч, або полон. Здається так. От. Тимчасово прибулі сюди будуть попадати прикомандировані. Знову ж таки, от подивлюся, звідки це береться. Це з К Т В П. У нас є старший солдат Коноплицький. Я поставив запис, створив такий фейковий йому прикомандирування. Саме цьому, тому він у нас попав от сюди. Посада сюди не тянеться. Зараз скажу чого. Давайте я закрию і повернемось на прикомандированих. Давайте солдат Коноплицький, відкриємо його карту. От, переміщення і попередня посада. Ну, там буде це оператор. Якось так. От, якщо ми це запишемо, і тепер знову відкриємо ЕЖООС і знову його перезапишемо. Трошки це часу займає.
То на вкладці тимчасово прибулі, зараз закінчиться завантаження. Тимчасово прибулі, от в нього посада вже потягнулась, оператор. Він прибув звідки там, підстава його, це все підтягнеться. Тобто все залежить від того, наскільки ви гарно будете все заповняти. Тимчасово відсутні — це той самий К Т В П, крім, крім, напевно, там деяких моментів, зведених загонів і якраз прикомандированих, це сюди не враховується. Відпустки, відрядження тимчасово відсутні. Табель ми вже розглядали. Він іде спочатку так само, як е, і Ш П О вкладка. От, далі проставляється, і проставлятися буде залежно від дати, е, до якої ви, яка наразі є. Сьогодні у нас чотирнадцяте, от воно це врахувало, воно п'ятнадцяте не ставить. То ви в кінці місяця, в принципі, можете натиснути, але знову ж таки мені е, з вкладкою табель багато чого не зрозуміло, чи військова частина веде облік тільки за управління, чи вона веде повністю за всю частину. Трохи незрозуміло і для чого все таке. Безповоротні втрати зрозуміло, вони будуть сюди поставлятись ті військовослужбовці, які числяться е, як загинув, помер і все таке інше. Статистичний облік, він сюди тягнеться з... Ой, не те натискаю. Е, ось цієї таблички. Це все, що потрібно. Е, все підраховується, тут формулу я проставив. Єдине, здається, сюди автоматично проставляться всі е, підрозділи, які у вас є. От вам треба буде лишнє просто удалити, і тоді всі циферки у вас мають бути, але це теж треба буде дивитися. Формули тут всі під, е, прописані. Ну, і перелік індексів посад, е, все те саме. В принципі, тут єдине, що збіглося з нашим застосунком та вимогами Міністерства оборони, що у нас от індекс посади, а це, я вам нагадаю, це у нас довідники. Ось у нас індекс посади. Він у нас є унікальний. Єдине, що я тут зробив, це назва посади я не зробив чисто начальник групи, так як то вимагає. От я все-таки взяв на себе сміливість і додав сюди все-таки підрозділ, щоб ми могли зрозуміти, чим командир взводу чи командир відділення відрізняється від іншого командира відділення, чому в них різні ай ді і е, так як то потребують від нас, що командири різних рот це мають бути різні ай ді посад. Причому вони всі мають зберігатись. Е, наразі, здається, це все.
Такий у нас получився ЕЖООС. Хто вже отримував від мене застосунок, зараз я е, зроблю новий архів. Можете мені е, в Telegram писати, е, будемо поновлювати вам. От, якщо ви вже там частину даних внесли, нічого страшного нема, ви можете його взяти. От прямо тут в вкладці штат, наприклад, по стовпцям, якщо вас, вам тяжко зразу там якийсь діапазон перекидати, можете перекидати частинами діапазонів ваші дані, які у вас є. Можете користуватись Excel. Ну, варіантів дуже багато, як це скинути. В, в будь-якому випадку треба трошки розуміти на тому, що ви робите. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Хто хоче бути в курсі, що в нас буде далі там розвиватись, як. Ставте лайки обов'язково, тому що лайки це мені буде тільки плюс під відео. Ну і всього найкращого вам. Дякую за увагу.